Ви дивитеся «Вашу свободу» на сайті радіо свобода крапка орг, в аудіоефірі, в радіоефірі ви слухаєте нас, і це «Ваша свобода». Я Ірина Штогрин. І сьогодні ми хочемо поговорити про те, що насправді означає той маніфест, який вчора був ухвалений на Євромайдані у Києві або на Майдані Незалежності у столиці України, і чи зможе Євромайдан закумулювати громадську ініціативу. Тому ми запросили до студії політичного консультанта, політолога Олександра Палія. Вітаємо вас.
Доброго дня.
А також людину, яка добре знає, що таке громадянська і громадська ініціатива, координатор національних зборів Ігоря Дідковського. Доброго дня.
Дякую. Дай Боже здоров'я всім.
нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, наш студійний телефон. Долучайтеся до нашої розмови. А для початку давайте послухаємо або нагадаємо тим, хто це чув, що вчора сказав на Майдані Незалежності у Києві Арсеній Яценюк.
Сьогоднішнє наше віче має назву «Солідарність проти терору». Проти того терору, який почала ця влада по відношенню до Тетяни Чорновіл, коли ці потвори її зухвало побили. Проти терору, коли євромайданівців переслідують, палять їхні машини і залякують. Проти терору по відношенню до кожної родини, де дитина боїться вийти до школи.
Ну, ось про це говорили. Там, звісно, вимоги всі залишилися, зокрема, і покарати тих, хто санкціонував побиття студентів на Майдані Незалежності у ніч на тридцяте листопада. Це відправити в відставку уряд Миколи Азарова, це розпочати, як було сказано, не маніпулятивні, а нормальні дієві переговори із владою і, врешті-решт, в далекій перспективі змінити Конституцію України. Але головне питання все ж таки було озвучене Арсенієм Яценюком. Чи зможе Євромайдан хоч що-небудь зробити для того, щоб захистити тих, хто справді хоче проявляти свою громадянську громадську ініціативу? Пане Дідковський.
Та він вже зробив. Він самодостатній. І справа в тому, що, якщо чесно, я це знов слухав, це для... я слово, слово вимоги викреслив свого лексикону, слово, ну, ці всі заклики, які вже більше місяця, якщо чесно, у нас на Західній Україні кажуть, що це неприродньо і некоректно стосовно тих людей. Тобто сам Майдан, він як суб'єкт, я, до речі, не представляю Майдан і не представляю весь український народ, я представляю інструментарій, який виник за рахунок цього дійства під символічним названням Майдан. Ми взяли Місяць працювали там сто дві громадських організації та ініціативи і просто шукали інструмент, щоб не кидати вимоги, бо нема нічого гірше, ніж та мета, яку ти поставив і не знаєш, як реалізувати. Тобто це людей маргіналізує, вони стають, не вірять, перестають в себе. Тому, в принципі, мені ідеї Майдана самодостатнього вже вистачає. І я вважаю, що зараз існує дві, два таких тренди. Перше – це водить енергію людей навколо Майдану. Це чомусь політики.
Це ви критикуєте політиків зараз?
Я не критикую, я взагалі просто констатую факт, бо це вже смішно. І це всі, якщо політики, які контролюють сцену, на якій я там тридцять разів вже виступав, думають, що вони це Майдан, то вони сильно помиляються. Треба просто вийти на Майдан, і Майдан їм скаже відкрито. Друге, для чого вони це роблять? Бо вони, в принципі, самі не хочуть змінити систему, вони в кращому випадку хочуть легку косметику і змінити склад системи. І тому я вважаю, що ці всі спроби приватизувати Майдан чи надати йому якоїсь суб'єктності під кимось із політиків, це просто смішно. Тому для мене смішні ці всі виступи і меморандуми з повагою до всіх виступаючих.
Ну, я запитаю тоді Олександра Палія. Якщо подивитися на те, як ситуація розвивалася і розвивається зараз, чи можна сказати, що вчорашній день і ось це вже чергове віче було чимось винятковим і що воно насправді було наступним кроком у розвитку тієї громадянської ініціативи, яка була акумульована на Майдані?
Наступним кроком так, чимось винятковим ні. І взагалі чекати кожного дня щось виняткове, це, звичайно, можна, але це трішки інфантильно виглядає. Тому що ми всі розуміємо, що тут боротьба йде справжня, реальна боротьба, слава Богу, вона відбувається не так, як, наприклад, відбувалося в сімнадцятому столітті. Тоді було значно драматичніше, чи в вісімнадцятому, чи навіть на початку двадцятого. Зараз поки що, слава Богу, все спокійніше, але тим не менше напруга є. І чекати кожного дня якоїсь перемоги, маленької перемоги, волати про цю маленьку перемогу, мені здається, що це по-дитячому. Тому що ставки тут дуже великі. І треба готуватися до е, важкої, серйозної, затяжної роботи. А дасть Бог, е, якщо ми будемо готуватися до затяжної, то перемога прийде значно швидше, ніж ми розраховуємо.
Ну, от дивіться, на попередньому вічі було озвучено прагнення створити і вже навіть проголошено всеукраїнську, всеукраїнське об'єднання «Майдан».
Так.
Прозвучав заклик у нього вступати. Його вимоги зрозумілі. Боротьба з корупцією, оздоровлення всього життя в країні, зробити так, щоб правоохоронні органи захищали закон і рухатися в бік європейських цінностей.
Угу.
Цього разу вже було озвучено певні вимоги, які були сформульовані там у документі. Що стосується громадських організацій і громадського суспільства, то сцени було озвучено ось таке. Громадський контроль за діяльністю органів влади та самоврядування. Ви погоджуєтеся з тим, що це можуть робити громадські організації?
Погоджуюсь, але не викон... не... пункт неможливо виконати.
Чому?
Ну, тому що це абстракція, яка нічого не має, ні технологій, нічого. Дивіться, це все вода. Це все товкти воду в ступі. Є Конституція, в якій чітко написано і стаття третя, і стаття п'ята, і стаття шістдесят дев'ята.
Так в Конституції теж товчуть воду.
Там, там конкретно написано, що народ здійснює безпосередньо своє народовладдя через вибори. Ми вже двадцять два роки з вами ходили, що голосуй, що не голосуй, бо там політики. Через референдум та інші безпосередні форми демократії, стаття шістдесят дев'ята. Так от влада реально належить територіальним громадам. І зараз Майдан породив таку моду, і по всій Україні створюються територіальні громади. Оце я в це вірю, стаття сорок, що територіальні громади – це реальна влада. І це реальне джерело влади. А вже інші органи влади, починаючи від сільради до президента і парламенту, це органи влади. В нашому випадку погані органи влади. От про що йдеться. Йдеться або про заклики і декларації, або про механізми. То я представляю простий робочий механізм. Я і зараз приїхав з національних зборів, працює чотири експертні групи. Ми не, не прагнемо об'єднатися, ми просто хочемо створити унікальний легальний механізм для того, щоб дати будь-кому, хто захоче, бо цей механізм повинен бути.
Поясніть, поясніть, у чому він полягає.
Та він дуже простий. Національні збори, ми, є таке поняття конституанти. Ми абсолютно можемо зібрати представників всієї України, бо і по Веберу, і по всім відомим політикам, і політологам. Це в нас, наш парламент не є представницьким. Один депутат представляє сто-сто двадцять тисяч людей. Він не то, що їх не представляє, він їх бачити не хоче.
Тобто ви оголошуєте про національне зібрання і де?
Тому ми на так точно, конститу...
В Палаці Україна збираєте?
Ні, ми спокійно, Палац України мені енергетично не підходить.
А що вам підходить?
Десь, ну, виберемо місце, повірте мені, але це будуть реальні, законні представники територіальних громад.
Там будуть представники територіальних громад.
Так. І Конституція – це прості люди.
Хто це? Хто це?
Конституція, до речі, розділяє людину від громадянина України, від фізичної особи, від юридичної. Це ноу-хау.
А скільки у вас може бути конкурентних, конкуруючих таких самих організацій?
Та мені, ні, дивіться, мені хоч буде хай мільярд.
Безліч?
Хто зробить по-чесному і вдовгу, без революційного натхнення, а не спекулятивно, а цивілізовано.
Угу. А як це без революційного натхнення?
Ну отак це. Тому що для мене революційне натхнення, воно має певний період. Воно повинно пробудити тебе, а далі ти собі працюєш фахово як спеціаліст системи.
Ну добре, хто буде ваших представників обирати?
Територіальні громади?
Територіальна громада більшість, тобто більшість громадян, які мешкають на тій чи іншій території.
Яким чином?
Так.
Тобто більшість має,
дванадцять тисяч вісімдесят сім міст, селищ і...
тобто більшість населення кожного з цього міст, селищ повинні прийти на якісь вибори і обрати члена вашої територіальної громади.
Так, вони так і зроблять, тільки вони будуть представляти один до десяти тисяч, а не до ста тисяч. Це єдиний...
На, за який час, ви думаєте, ви зможете зібрати, провести ці вибори і зробити це?
Ну, ми зараз, по-перше, ми зараз, по-перше, попробуємо на Києві. триста тридцять територіальних громад. До речі, я собі провожу двадцять третього числа на десятому поверсі в К М Д А, провів засідання національних зборів, прийшов Салій, прийшов Плачков, ніхто мені не заважає там, бо це власність, до речі, територіальної громади.
Ну, Салій і Плачков – це там відомі фахівці, але це не
Угу.
Ні, вони, а прийшли ще чоловік п'ятдесят, та вони просто прийшли як люди, які колись були мерами, знають, як каналізацію латати, не більше і не менше.
люди, яких обрали.
А прийшли представники громад, і все було культурно і цивілізовано. Тобто є, коли політики ведуть в сторону, Київ, він зараз потребує, наприклад, період. Дивіться, Верховна Рада зробила все для свого народу і радісно поїхала на острови на місяць. Все зробила. Київська Рада теж радісно все зробила свого народу, десь ховається там по хамирям і кинула Київ на призволяще. Зараз немає ніякої влади. Тобто взагалі ніякої влади. Українською мовою слово «влада» означає владу з собою і людьми.
Ми по Києву зараз попросимо вас точніше розказати.
Ні, ну, тут треба дуже, дуже добре розуміти, треба, що е, справді така пряма демократія можлива, але вона не повинна бути профанацією, тому що якщо прийшли там
Так.
Так я ж про це і казав.
Плачков, якщо прийшли там кілька експертів, це ще не означає, що це київська громада. Київська громада – це з трьох мільйонів осіб десь приблизно два мільйони виборців. Тобто, якщо ви з цього двох мільйонів виборців мільйон реально проголосує, то тоді це інша справа. Якщо цей мільйон не голосує, у вас немає цих механізмів, то це не київська громада, це просто, ну, ще одні люди, які себе називають такими, і все.
Точно так, для цього відкриваються територіальні громади.
Ну, вони не відкриваються, вони вже існують певним чином. Ми лише...
Але на Майдані, я ще раз скажу, була до дуже значною мірою практично територіальна громада, тому що Майдан вміщував від мільйона до півтора людей, і, в принципі, ну, звичайно, не було ніякої реєстрації, фізично це їх потримати цих людей неможливо.
Це факт. Так це не потрібно.
Ні, це потрібно.
Територіальна громада не реєструється в органах старої системи.
Але, але де-факто це були збори територіальної громади.
Давайте по черзі.
Це правда.
Я нагадаю, що ви можете поставити запитання нашим сьогоднішнім учасникам розмови за телефоном нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Я Ірина Штогрин, ви слухаєте «Вашу свободу», і цю розмову ви зможете і прочитати на нашому сайті.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Ви слухаєте «Вашу свободу». Чи зможе Євромайдан акумулювати громадську ініціативу? Про це сьогодні розпитуємо Олександра Палія, політичного консультанта, Ігоря Дідковського, координатора національних зборів. У нас є слухач, ми тоді продовжимо розмову. Говоріть, будь ласка. Добрий день.
Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Вот у нас президент говорил о том, что коррупция сильно последние годы очень сильно развита, и он будет с ней бороться. В судах страшнейшая коррупция. Есть такой полковник Полосенко Василь Степанович, суддя, який ходить до суддів і говорить, яке рішення треба приймати. І апеляційний суд, значить, це рішення і приймає. Значить, я хочу сказати, що ганьба цим суддям, які заангажовані і в, в, вирішують так питання, як їм потрібно, не так, як по закону. Ганьба їм.
Ось думка одна з багатьох.
Я думаю, що ця думка вивела на Майдан дуже багатьох людей на сьогоднішній день. І по правоохоронних органах, і по адміністративних, і по судових, зокрема. І ви знаєте, є в Біблії такий вислів, що, здається, в Біблії, <clears throat> що неправедний суддя гірше ката. І мені здається, що ну, зараз судова система – це просто жах. Ніякого ні правосуддя, нічого. Ви знаєте, оце якби суд провели на Майдані, пам'ятаєте, як впіймали цих двох злочинців з Макіївки, які там щось, да, що написали їм бур на лобі, то цей суд, який був там на Майдані, він значно легітимніший, ніж той суд, який, ніж Верховний, Конституційний і адміністративний, і вищий спеціалізований разом взяті.
Що написали їм вор на лобі.
От ви відчуваєте, що тут звучить? У нас е, звучить тут в ефірі е, якась така річ, яку варто було б сподіватися у будь-якій демократії, яку, яка зараз називається розвинутою, скажімо, на Заході. І, по суті, нам от дорікають дуже багато експертів з інших країн, що українці нічому не вчаться, тому що вони кожного разу продукують одне й те саме. Запорозьку Січ, де гетьманам не довіряють, і пан Дідковський це все щойно гарно про, продемонстрував.
Чому? Нічого подібного.
А народ насправді завжди хоче сам ухвалювати рішення, тому що він теж не довіряє ні старшині, ні тим суддям, які теж обирає.
Неправда, неправда. Це на Запорізькій, якби гетьманам не довіряли, Запорізька Січ не проіснувала б чотириста років. А вона проіснувала чотириста років і не платила данину комусь, а сама збирала з навколишніх держав. Тому це все неправда. У нас були гетьмани дуже популярні, за одним словом, яких не то що тисячі, а десятки тисяч йшли на смерть. Тому говорити, що у нас є така апріорі традиція недовіри до влади, це неправда. У нас є недовіра до іноземної, аморальної, деградованої влади. І це прекрасно.
З цим ви погоджуєтесь, пане Дідковський?
У нас є тотальна недовіра до влади, до своєї української аморальної, деградованої.
А де ви бачили українську владу?
Ну, вся влада в нас українська, хто у нас? Янукович марсіанин, чи він, де він приїхав, чи в нас парламент у нас хто приїхав з Польщі, чи, а, чи Кабінет міністрів у нас з...
У, у нас парламент постгеноцидного суспільства, в якому був насичений, насичений
Ні, так це очевидні речі, тому, тому
У нас немає іншої України, вона в нас є така, яка, яка є.
кадебістами і всім іншим. Ні, Україна у нас така, а влада у нас інша.
справа в тому, що в нас є дуже просте рішення. Ми без претензій до всіх, бо ми розуміємо, що вони нас не цікавлять, ми навіть не хочемо витрачати на них енергію. От, наприклад, у нас на національних зборах дуже простий слоган. Україна – це я. Це не президент, це не уряд, це не парламент. А я власник своєї держави. Крапка.
Ні, мабуть, ми все-таки, бо я це Людовік чотирнадцятий.
Ні, от бачите, мені ми... Ні, ні, ви перепутали. Людовік шістнадцятий казав я – це Франція, а я кажу Україна – це я, тому це раз.
А давайте послухаємо ще одне «я».
чотирнадцятий.
Ми з цією повагою до вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Михайло, місто Герой Київ. А скажіть, будь ласка, чи не варто в перервах між похідом там, на Межигір'я до інших лідерів використати такий інструмент, як референдум? Що я маю на увазі? Там вже стільки збиралось народу, що е, для ініціювання будь-якого референдуму з приводу там зміни влади, ще чогось, можна було вже раза три. Хоч він і недосконалий цей закон, але це ж теж якийсь шлях, який конкретику має. Добитися через референдум то, а не просто гасла кидати. Давайте корупцію боротись, давайте покращувати життя.
Михайло, якби не ви, то я поставила це питання.
Давайте я скажу. Що стосується референдуму, треба розуміти, що закон написаний таким чином, що фактично ніхто ніякого голосування не проходить. Голосування призначається. Як це відбувається? Там формують всю вертикаль виборчих комісій місцеві ради, обласні, зокрема. І це означає, що всі, скрізь є провладна більшість практично, що ніхто ніде нічого рахувати не буде. Агітації теж немає за цим. Агітувати проти того питання, яке виносить влада, можна лише за гроші. А влада сама агітує абсолютно вільно і використовуючи за всі засоби масової інформації. Тому це не ніякий не закон про референдум. За чинним законом це неможливо. Інша справа, що прийти і сказати, що ось стоїть два мільйони людей, вони підняли руки, і це, і це щось значить. Це значно більш, ну скажімо, може впливати, ніж якісь ці законні процедури. А закону про місцевий референдум взагалі не існує на сьогоднішній день. Тому все це суща теорія. Він не те, що недосконалий, він навмисне написаний, щоб можна було два на два написати п'ять.
А при цьому закону про місцеві референдуми у нас немає. А от місцеві громади, територіальні громади, вони вже впродовж цих всіх років незалежності завжди знаходяться в одній і тій самій проблемі. У них немає грошей, Їм навіть не дають того, що вони заробили, казначейство блокує рахунки під кінець року або в будь-які кризові для цілому для економіки країни моменти. І в той же час громади не можуть вирішувати нагальні проблеми свого життя. Що тут можна зробити було, пане Дідковський?
Справа в тому, що у нас чітке є, ми розділяємо мораль громади і мораль влади. У нас взагалі все законодавство побудовано проти моралі громади. Тобто воно обслуговує ті чи інші клани. І, наприклад, якщо взяти всі технології, які зараз Майдан запропонував, і які були до нього, наприклад, ручна технологія Леоніда Макаровича Кравчука, Конституційна асамблея, вона хоче легалізувати через зміни в Конституцію донократію, тобто, щоб були дони, які, наприклад, дуже багато технологій, які зараз думають, що Майдан це зможе через свою суб'єктність, яка неможлива за визначенням, щось вирішить. Окрім того, що Майдан – це унікальне джерело енергії єднання навколо інструментарія. Тому ми і прийняли рішення розпрацьовувати інструментарій, що територіальна громада, якщо вона зібралась, правильно сказав колега, і сімдесят п'ять відсотків ті, які мешкають, проголосували за якогось уповноваженого, то вже двісті громад в Україні відмінили кар'єри, річки. Вона навіть не вимагає реєстрації в органах існуючої системи. Бо вдумайтесь, в чому парадокс. Є Конституція, яка одна з найкращих, і ми тільки до неї прив'язуємося. І потім іде мільярд законів, які через маніпуляцію фізособа, юрособа і громадян України з тебе роблять коника-горбаконика.
Пане Дідковський, але чи означає це, що ви вже маєте такий інструментарій, який допоможе вам у Києві обрати легітимну владу?
Абсолютно. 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 сто відсотків. Абсолютно. І плюс він не вим...
Коли це буде?
Ну, можемо три місяці. Взагалі він не вимагає закону Верховної Ради. Бо хто його...
Тобто через три місяці ваші національні збори будуть готові провести вибори у Києві?
Чи... Бо ми зараз працюємо. Ну, я не буду, я не буду бити п'яткою в грудь, це не будуть вибори, це буде конституційний установчий збор, який ми називаємо національні збори, які, якщо ми сформуємо, правильно сказав Олександр, ці територіальні громади правильно і повноцінно, то тоді ці, це зібрання буде саме легітимне, яке є в природі для Києва. І ми потім цю модель екстраполюємо на всю Україну.
Як ви вважаєте, ця ідея Олександра має е, взагалі перспективи?
Так просто.
Ну, не знаю, як там з перспективами, але в будь-якому випадку таке ворушіння, воно значно краще, ніж коли в Києві, в столиці, немає законної влади, фактично, коли п'ять років закінчилось у міського голови, п'ять років у міської ради, і вони зараз фактично, ну, Києвом, який має тисячолітню вічову традицію, триста сорок років магдебурзького права, керує взагалі невідомо хто, невідомо ким призначений. Тобто таку ганьбу, звичайно, треба припиняти, можливо, в тому числі і з такими засобами.
Послухаємо ще слухача. Говоріть, будь ласка.
Ага. нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, ще маєте шанс поставити запитання. Ми говоримо про те, чи зможе Євромайдан взагалі направити в потрібне русло ту енергію, можливо, яку він вже зініціював, цитуючи пана Дідковського. Але ось що ми бачимо? Зараз боротьба з тими, кого вважають людьми, які порушують закон або йдуть проти народу, ведеться в такий спосіб, що євроактивісти їдуть до їхніх помешкань або до тих можливих місць, де одних з місць, де вони можуть бути, і там висловлюють свій, свій протест в такий спосіб, що там обмальовують, скажімо, паркан або голосно проголошують свої гасла. Чи є це дієвим методом, пане Дідковський?
Це неможливо людям заборонити робити, вони на це мають абсолютне право протесту, що написано в Конституції, що державні органи, органи, які я сказав в нашому випадку, хрінові, не мають права до узурпації влади. Вони тотально узурпували владу, тотально всі виборчі дільниці належать владі. Тотально, в який ти суд не підеш, з тебе з хлопчика зроблять дівчинку і навпаки. Тобто ми попали в матрицю дурдому. Це неприроднє, не людське життя. Тому п'ятсот п'ятдесят мільярдів кредитів висить. Моя онука Веляна вже винна півтори тисячі доларів. Цього не буде. Тому ми, так, кожен з них.
Кожен з них. Кожен з нас. Ще є слухач, говоріть, будь ласка.
Доброго дня. Це Тамара Фролівна із Києва.
Добрий день.
Мене дивує, що е, такими гаслами, як виступав пан Яценюк, і громада, і велике значення, ну це тільки блеф, як кажуть, це тільки поза. А насправді кияни повинні вирішувати в Києві свою громаду, свою думку, а повертатись треба в основному тут представники Західної України, хай вони до сімей своїх і дадуть спокій киянам самим вирішувати, щоб була звільнена Київрада, а не їм самим тільки...
Ось одна з думок, яка представлена.
Да.
Є, є ці думки, да, але е, давайте подивимось, вони дуже рідкісні в Києві. Е, от е, вчора було на мітингу, ну, можливо, там двісті тисяч людей, да, в Києві. А коли мітинг був проти Майдану, ну не мітинг, а виходили, е, ініціювали проти Майдану киян, вийшов, о, вийшла одна людина, е, народжена,
Один.
І троє збоку стояли.
народжена в Одесі, троє збоку стояли, то були журналісти. Тобто вийшла одна людина. Е, тому треба розуміти, що е, за даними навіть соціологічних опитувань, на сьогоднішній день Майдан підтримують більшість, абсолютна більшість киян, навіть провладних е, соцопитувань маю на увазі. І тому, коли мільйон киян приходить і говорить, що на цьому місці має стояти Майдан, то е, один киянин родом з Одеси чи ще одна киянка, вони не можуть е, щось тут заборонити, тому що є воля більшості міста.
Пані хотіла сказати, що Київ має право на свою територіальну громаду. Тут вона права. І Львів, з якого я походжу, також має на свою територіальну громаду.
Та й будь-яке село.
Тобто, поки село Прикарпаття, Закарпаття, Бессарабії і Луганської області має право.
Так.
Тому оці всі Знаєте, українці брагу не п'ють, як ближні сусіди. Ми любимо дочекатися, вигнати.
Тільки не кажіть, що Україна – це горілка, тому що думаю, що нам якраз не в той, не в ту дорогу.
Ні, ні, ні. А ми дуже, ми дуже, ні, ми дуже глибока і терпляча і свідома нація. Україна – це борщ, Україна – це мама, Україна – це Різдво, Україна – це світлі енергії. Слово, до речі, людина українською мовою означає як любов даруюча, а не чоловік, чолов, чоловік, челом.
Філософ, філософ і один з активістів національних зборів Ігор Дідківський був у «Вашій свободі», а також політичний експерт Олександр Палій. Дякую вам за участь у цій програмі.
Вам також.
Дякую на все.
А для усіх наших глядачів і слухачів скажу наступне. Якщо ви не були на Євромайдані, сходіть туди. Якщо не можете, то дивіться і слухайте наші програми, і ви там побачите, що не лише із Західної України люди були і зараз перебувають на Євромайдані у Києві, і що думають вони і хочуть для себе і для України того ж самого, що ви хочете для себе. Добра, процвітання і справедливості.
Зараз, до речі, східняків значно збільшується кількість.
Сказав Олександр Палій. Завершуємо ефір. Провела його Ірина Штогрин.